Мене звати Марина, я п'ять років вже викладаю в англійській школі Green Forest, викладаю англійську мову. Англійську мову складно вивчати, тому що з декількох причин. По-перше, це недосконалість нашої освітньої системи, це викладачі, які не мають певного досвіду викладання саме англійської мови, і вони створюють певну психологічну травму для шко-, для школярів. А далі це тягнеться в університет і протягом всього життя. І коли людина приходить вже усвідомлено вивчати мову, в неї є певні установки, що вивчати англійську мову – це складно, страшно, і говорити можна починати англійською тільки після того, як ти вивчиш абсолютно все. Для того, щоб наші діти не мали такої ж самої проблеми, я зазвичай кажу, що ваша дитина не почне їсти брокколі, якщо у вас вдома тільки чіпси і піца. Тобто, якщо ви любите англійську мову, якщо ви оточуєте себе англійською мовою, то тоді і ваша дитина буде дивитися на ваш приклад. Найголовніше – не змушувати дитину вивчати англійську тільки в школі або на курсах і тільки з викладачем, тому що вони набагато більш креативно підходять до вивчення мови. Якщо ваша дитина вивчає англійську мову тим, що вона грає в комп'ютерні ігри, це теж окей. Якщо вона дивиться відоси на Ютубі англійською мовою, це дуже класно. І ми маємо розуміти, що мозок дитини, він набагато більш гнучкий, ніж наш. Тому ваша трирічна дитина набагато простіше буде вивчати англійську, ніж ви. Щодо схильності, я вважаю і так, і ні, але схильність до вивчення мов – це двадцять відсотків від ви-, від, е, всього об'єму роботи, який необхідно виконувати. Це те ж саме, що ви прийдете в спор-, в спортивний зал і скажете, що в мене широка кістка. Тепер я не буду займатися спортом, тому що я не зможу спохудати через те, що в мене широка кістка. Те ж саме і з мовою, тому що а, все це є комплексом схильності до мови, комплексом вашої мотивації і вашого, вашої розслабленості під час заняття, тому що ви вже не в школі, ви нікому не маєте звітувати про те, що ви вивчили. Теж дуже важливо розуміти, що це має бути підхід викладача до того, як він а, працює з певними студентами. Якщо це програмісти, наприклад, то їм треба, щоб викладач пояснював все логічно, там якісь схеми пояснював, пояснював на певних прикладах. Якимось людям потрібно вивчати щось, бачачи візуальний якийсь приклад, да? Там картинки, наприклад, вони будуть так це запам'ятовувати. Тобто це партнерська робота і викладача, і студента. По-перше, для того, щоб обрати викладача або курс, треба звернути увагу на методологію, яку він використовує.
Я особисто не дуже вірю в авторські методики вивчення англійської мови, тому що зазвичай вони всі базуються на комунікативній методиці, яка є класичною для вивчання англійської мови. Її придумали британці, американці, які розповідають нам, як правильно вивчати їх мову, і їм це видніше. Зазвичай всі британські підручники, вони якраз і базуються на цій методиці, і вона підрозумовує під собою те, що, те, яким чином працює наш мозок. Тобто ми спочатку дивимося самостійно якийсь текст або відео, ми намагаємося зрозуміти самостійно, що означає це слово, або яке тут є правило, тому що ми всі вже знаємо якусь базу зі школи. Після цього викладач пояснює це, те, що ми могли не зрозуміти. Після цього ми маємо це попрактикувати, тобто відпрацювати форму певну, значення, да, правила якісь відпрацювати технічно. І вже після цього ми маємо змусити свій мозок імплементувати це в нашу мову. Тобто весь матеріал новий, він будується саме на такій методиці. Якщо методика викладача, якого ви собі обираєте, така, то тоді все супер. Якщо вони говорять про е, авторські методики, які викладач придумав самостійно, то це скоріш маркетинговий хід, ніж дійсно щось ефективне. Мій улюблений міф – це те, що не треба взагалі вивчати граматику. І дуже часто, коли приходять студенти і кажуть, я знаю дуже багато слів, але я не можу їх зібрати в речення. Але, ви знаєте, мені граматику не треба вивчати, тому що ну, я не буду використовувати всі, всі часи, які є в англійській мові. Але граматика – це не тільки часи. Граматика – це є ось цей клей, який вам, який вам допоможе складати всі ті слова, які ви знаєте, в речення. І через те, що в людей є певна така установка, що граматика – це обов'язково всі часи в англійській мові, то а, через це викладачам зазвичай доводиться якось ховати, приховувати, хитрити, да, для того, щоб ви все ж таки вивчали граматику, але не знали про це. Граматику необхідно вивчати і, в принципі, ті часи, які існують в англійській мові, необхідно вивчати як мінімум для того, що нам кожному подобається чути красиву мову. Да? Нам кожному подобається чути, як людина граматично правильно говорить, обирає правильні часи. У мене була історія в колеги, яка пішла за кордоном на побачення з іноземцем, який не є носієм англійської мови, і він завжди говорив тільки в безособовому теперішньому часі. Він казав, наприклад, я лагодити машину. І ти не розумієш, коли він це планував зробити чи планує зробити. А, ну, тобто, це перше, для того, щоб люди розуміли вас, що ви плануєте робити, що ви хочете робити. І для того, щоб е, красиво звучати, тому що це приємно і вам, і оточуючим. Я вважаю, що все має бути поступово, тому що Так, так само часто приходять студенти, які кажуть, студенти-початківці, які кажуть, я ось виписав всі правила модальних дієслів в англійській мові, а їх більше сотні, якщо не двох сотень, ще більше. Ось я ось тут не зрозумів певні деталі. Ну, ви не можете прийти в зал і одразу взяти гирю в сто кілограмів. Те ж саме і з англійською. Поступово. Є дуже багато ресурсів, які дають перші поступові правила щодо граматики. І є дуже класний тренажер якраз для граматики. Він британського викладача Мьорфі. Там в нього три книжки, які для початківців, для середнього рівня і для високого рівня. Це суто тренажер, де ви можете напрактикувати найбільш поширені правила. На мою думку, акцент і вимова – це важливо, і важливо цим займатися, тому що на сьогоднішній день ми можемо говорити з європейцями, в яких акцент приблизно схожий на наш. Але так само можемо говорити з китайцями, і їх дуже складно зрозуміти, коли вони говорять англійською. Тобто ми не можемо змусити всіх говорити британською, з британською вимовою чи американською, да, тому що найбільша кількість людей, які зараз використовують англійську в роботі, це не носії англійської мови. Але якщо у вас є можливість звертати увагу на це при вивченні, то це буде класно. І важливо при вивченні слухати не тільки англійську королеву, а важливо слухати, як говорять італійці, як говорять, наприклад, ті ж китайці, як вони говорять англійською, практикувати свої навички для того, щоб ви їх могли розуміти. Головне практикувати фонетику не так, як це роблять філологи. Тобто, якщо людина планує бути філологом, звичайно, вони будуть практикувати це з там горіхами в роті для того, щоб це був максимально правильний звук. Але якщо ви просто робите і вивчаєте англійську мову для себе, то я зазвичай зі студентами ми практикуємо це на певних аудіо, де людина повторює повністю речення з усіма інтонаціями і з усіма е, словами. І після цього в мене багато студентів, які практикують це, це на серіалах. Тобто вони дивляться серіал і вони намагаються повторити те, що говорить герой. І це дуже класно, коли, коли ви собі обираєте певну людину, чия вимова вам подобається, і далі практикуєте. В мене, наприклад, я обожнюю серіал «Люцифер», і у головного персонажа в нього така класна британська англійська, що я практикую британську англійську тільки намагаючись дійти до такого ж самого акценту, як і в нього. На співбесіді варто поводитися себе, поводити себе дуже впевнено, як і, в принципі, навіть якщо ви не знаєте англійської. І що стосується співбесіди, у вас найголовніше, коли ви йдете на співбесіду на якусь роботу, у вас є певний сет термінів, які ви повинні знати. Тобто краще звернути на це увагу. Тобто, якщо ви плануєте бути проєктним менеджером, вам потрібно знати, які слова в англійській мові використовує проєктний менеджер.
Ну і, звісно, якщо ви будете посміхатися і вести себе впевнено, то всі будуть розуміти, що ви знаєте англійську дуже класно. Те, що ти погано знаєш мову, може видавати, якщо ти говориш дуже складними реченнями. В нас є в українській мові, що чим більше тебе, в тебе речення, тим красивіше ти говориш. В англійській все навпаки. Тобто, чим простіше ти говориш, чим коротше ти використовуєш а, фрази, тим це означає, що ти можеш краще донести свою думку. Головне говорити простими словами, простими реченнями, простими конструкціями. Перестати забувати те, що ти раніше вивчив, неможливо, тому що в нас є пасивне, пасивні знання і активні знання. Пасивні знання – це те, що я подивилася анатомію Грей і зараз знаю якісь медичні терміни, але я їх не використовую кожен день. Те, що стосується того, що ви вивчаєте кожен день, в мене студенти часто... Ми вивчили певний певний сет слів, і після цього вони намагаються змусити свій мозок використовувати це все в своєму мовленні. Наприклад, замість I think, да, ми будемо говорити in my opinion, але це треба змушувати свій мозок, тому що наш мозок не любить використовувати щось нове. Для запам'ятовування лексики найкраще працює а, додаток, а, який використовують в мене всі абсолютно студенти. Він називається Quizlet. Він є в відкритому доступі. Там можна практикувати саме дефініції слів. Ви собі обираєте слово, його пояснення і практикуєте. Там дуже багато варіантів, як це можна робити у вигляді гри або просто технічно їх запам'ятовувати. Але найкраща практика – це використання це в своїй мові нових слів, які ми вивчили. Перегляд фільмів взагалі – це є один з найкращих способів, яким чином можна вивчити англійську мову. Так само, як і гра в комп'ютерні ігри, якщо ви граєте англійською. А, тому що це жива мова, і ви можете подивитися на те, яким чином, які правила дійсно використовуються. Пасивно це буде вам допомагати, наприклад, покращувати свою вимову. Тому що ви будете слухати, як звучить правильне мовлення, і це у вас буде відкладатися на підсвідомості. А щодо активного, кожен обирає сам собі той спосіб, яким, який їм більш підходить. Тобто деякі студенти в мене, вони виписують певні нові конструкції, які вони ніколи не чули, вони їх собі запам'ятовують і потім використовують. Можна виписувати собі певні нові слова. Можна практикуватися, дивитися або з субтитрами, або без субтитрів. Але я зазвичай кажу, щоб всі дивилися без субтитрів, тому що до людей живих в нас ніколи немає субтитрів. Якщо ти просто розробник або просто програміст, який не планує а, якихось високих посад, то, в принципі, це буде достатньо pre-intermediate або intermediate, тобто нижче середнього або середній рівень.
Але ми завжди говоримо про те, наскільки вам комфортно своє відчуття, коли ви говорите, наприклад, з середнім рівнем. І найголовніше, напевно, це не рівень мови, який у вас є, а те, наскільки спокійно ви про це говорите. Тобто є студенти, які в мене на рівні elementary, це початківці, які говорять настільки впевнено і не бояться робити помилки, що вони спокійно проводять мітинги, які їм потрібно, на пальцях пояснюють, що їм треба, і спокійно себе відчувають. Тому найголовніше тут – це не рівень знання мови, а відсутність страху робити помилки. Процес вивчення мови полюбити можна тільки тоді, коли ви розумієте, що ви робите це задля свого комфорту. Навчання в дорослому віці, воно і те і є кайфовим, тому що ми навчаємося, тому що ми нікому не повинні звітувати про це. В нас батьки не будуть перевіряти домашнє завдання. Ти будеш це робити для того, щоб відчувати себе комфортно за кордоном, на роботі, коли ти дивишся серіал. Тому що коли ти починаєш дивитися фільми і серіали в оригіналі англійською мовою, вже немає дороги назад для того, щоб дивитися їх в озвучці.